Привітики! Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, що таке вірші і що вони у собі несуть. Я хочу зробити серію відео по віршам, а точніше, та по тому, які вони бувають. Почнемо з визначення віршів. Так, що ж таке вірші? Це форма поетичного висловлювання, що має ритмічну, мелодійну структуру, часто з римою. Вони є літературним жанром, створеним для вираження емоцій, почуттів, думок або ідей у стислій, художньо оформленій формі. Тобто вірш буде завжди віддзеркалювати того, хто його пише. Особливості віршів є декілька пунктів. Перше – це ритмічність. Вірші мають певний ритм, що визначає їх розмір. Наприклад, ямб, хорей, дактиль тощо. Це створює музикальність тексту. Друга – рима або її відсутність. Більшість віршів мають римовану структуру – парна, перехресна, кільцьова тощо. Проте існують і верліби, де рима відсутня. Як не дивно, таке існує. Да. Образність. Вірші насичені метафорами, епітетами, порівняннями, що допомагає краще передати емоції або ідею. Емоційність. Поезія звертається до почуттів читача, викликає емоції, співпереживання, асоціації. Розмаїття форм. Вірші можуть бути як лаконічними, як хоку і рубаї, або розлогими, як балади і поеми. Їх стиль варіюється від класичних до модерних. Тож, яке значення мають вірші? На мою думку, вони сприяють духовному розвитку, їх можна використовувати для художнього самовираження. Вони можуть передати культурний і емоційний досвід різних епох і народів, створюють естетичне задоволення завдяки мові і ритму. Перейдемо до сонетів. Сонети мають деякі особливості. 14 рядків, зазвичай чіткий ритм, з регулярним ритмом. Мають декілька типів: італійський, петрарківський і англійський, шекспірівський. Вони несуть у собі філософські роздуми, любовні переживання, емоційні конфлікти. Їх можна відрізнити за допомогою строгої структури, змістовного наповнення. Зараз я зачитаю вам сонет до весни. О, весна ніжна, в тиші загортаєш, солодкий сон вітрилами пливе. У квітах диких серце відчуває життя, що радісно в душе живе.
Я чую спів, що від лісів лунає, і сяєво в сонці сяє золоте. Тепло землі так лагідно вітає, все розквітає в сяєві неземне. Чи можу я у вічність це вписати, як вірний літописець цих чудес? О, як бажаю їх слід лишати, щоб світ природи знав, як гасне стрес. Щоб ви могли більш детально ознайомитися з такими віршами, як сонети, можу порекомендувати вам Вільяма Шекспіра, сонет 18, Shall I compare to Summer's Day? Вибачте, якщо прочитала неправильно. Іван Франко, Сикстинська Мадонна, Льюіс Керрол, сонет про сніжинку, Микола Вінграновський, сонет Зима, Гарсія Лорка, сонет 5, Петрарка, сонет 61. Приємного читання!